Добрий день! Починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошитах дистанційна робота, розв'язування задач. Сьогодні ми працюємо разом, розглянемо дві задачі, і я від вас чекаю фото цих задач. Отже, слухаємо уважно задачу під номером один. Обчисліть площу бічної поверхні правильної чотирикутної призми, діагональ якої дорівнює дванадцять сантиметрів і нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, що будемо робити? Ми намалюємо правильну чотирикутну призму, да, але схематично, пригадуємо. В основі малюємо паралелограм. Да? Зробіть паузу, намалюйте малюночок. Ідемо далі. Далі поставимо буквене позначення, давайте зробимо його однаковим, да, таким, як у мене на малюночку, хай і у вас так теж буде. Отже, записали, що М А Т H Н О В А один – це правильна призма. Отже, давайте подумаємо. В основі у нас лежить правильна чотирикутна призма. Да? Чотирику... Правильний чотирикутник – це яка у нас фігура? Квадрат. Отже, основа наша, давайте напишемо нижню, да? М А Т H квадрат. Далі, що нам відомо? Діагональ дорівнює дванадцять сантиметрів. Давайте домалюємо діагональ А один H дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі сказано, діагональ, да, нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, давайте намалюємо іще відрізочок А H. Це буде діагональ нашого квадрату, да, М А Т H. Далі, ось цей кут А один H А, це і буде цей кут, да, нахилена до площини основи. І ще раз, кут А один H А дорівнює тридцять градусів. Що нам потрібно знайти? Обчислить площу бічної поверхні, тобто знайти двокрапочка, площа бічна. Пригадуємо, пишемо розв'язок і думаємо, за якою формулою ми шукали площу бічної поверхні. Да? Пригадуємо, це периметр основи помножити на висоту. Наприклад, А один А. Я думаю, всі розуміють, що всі висоти однакові. Да? В М, А один А, Н Т, О H, да? Вони всі однакові. Отже, давайте подивимося, звідки ми можемо взяти цей периметр і звідки можемо взяти висоту. Да? Давайте перше розглянемо трикутничок H A A один. І ще раз, H A A один. Давайте подивимося, що нам відомо з цього трикутничка. Нам відомо, що кут А дев'яносто градусів.
Далі, що нам відомо? Нам відомо з умови, що кут H тридцять градусів. Далі, що А один H дванадцять. Що це таке А один H? Це наша діагональ, да? дванадцять сантиметрів. Так. Давайте подивимося, що нам ще відомо. З умови більш ми нічого не можемо взяти, да? Але не надаремно нам дали ось цей кут тридцять градусів. Для чого нам його дали? Проти кута тридцять градусів лежить катет вдвічі менший за гіпотенузу. Давайте подивимося. У нас є два катети А один А і А H. Проти кута H який лежить катет? Правильно, А один А. І тепер ми знаємо, що він вдвічі менший за гіпотенузу. Ця властивість, вона дуже часто використовується, і ми вже дуже часто з вами її використовували, да, в минулому році. Значить, ще раз, проти кута тридцять градусів лежить катет вдвічі менший за гіпотенузу. Отже, А один А дорівнює половинці гіпотенузи А один H. Тобто дванадцять ділимо на два буде шість. Тепер дивимося, що нам відомо тепер в нашому прямокутному трикутнику. А один А нам відомо і А один H нам відомо. Можемо знайти невідомий катет А H. За теоремою Піфагора знайшли формулу, ви бачите, і отримали корінь із ста восьми. Знову ж таки, намагаємося під коренем залишити найменший вираз. Да, я вам казала, починаємо з двох. сто вісім ділимо на два. Що у нас там буде? п'ятдесят чотири. Нічого такого ми не знаємо, да? Корінь з цього числа взяти не можемо. Далі. сто вісім розкладемо на три і ще. три помножити на тридцять шість. О, а з тридцяти шести ми корінь можемо взяти. Це буде шість. Отже, беремо корінь з тридцяти шести, це буде шість, а під коренем залишається корінь із трьох. Отже, А H ми знайшли. Далі розглянемо квадрат М А Т H. Дивимося, М А – це сторона квадрата, А H – це діагональ квадрата. Пригадуємо формулу. Діагональ квадрата дорівнює А помножити на корінь із двох. Що таке А? Це сторона. Да? І ще раз, діагональ квадрата була така формула, D дорівнює А корінь із двох. Да? То, а тепер нам треба знайти сторону. Чому сторона дорівнює? Діагональ ділимо на корінь із двох. Отже, давайте запишемо. М А дорівнює А H ділимо на корінь із двох. Що це в нас буде? шість корінь із трьох ділимо на шість корінь із двох.
Як вийшло три корня із шести? Давайте пригадаємо, що у відповіді ми ніколи не залишаємо в знаменнику корінь. Ну, стараємось його прибрати, да? Принаймні звідти. Як ми можемо прибрати корінь знаменника? Домножити і чисельник, і знаменник дробу на корінь із двох. Да? Пригадуємо, дріб не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число. Тобто зараз ми домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із двох. Що у нас буде? Подивіться, в чисельнику шість корінь із трьох множимо на корінь із двох. Можна три і два внести під один, один корінь. Тобто буде шість множимо на корінь із три помножити на два. Що це буде? шість множимо на корінь із шести. Що буде в знаменнику? Корінь із двох множимо на корінь із двох. Це буде два. Так же само можемо внести під знак кореня, да? Це буде корінь із чотирьох. Це буде два. Отже, що у нас виходить? шість корінь із шести ділимо на два. Можна скоротити і чисельник, і знаменник на два. Це буде три корня із шести сантиметрів. Отже, все, що нам потрібно для площі, у нас є. Я ж думаю, всі розуміють, да, що якщо ми знаємо сторону квадрата, то периметр його – це чотири помножити на сторону, да, бо у квадрата всі сторони рівні. Отже, що ми можемо записати? Площа бічна дорівнює чотири помножити на три корня із шести і множимо на шість. чотири помножити на три корня із шести – це периметр, шість – це наша висота. чотири на три – дванадцять, множимо на шість – сімдесят два, корінь із шести сантиметрів квадратних. Да? Нагадую, що площа у нас в квадратних одиницях, об'єм в кубічних. Отже, записали відповідь. Зробіть паузу, будь ласка, розберіть ще раз цю задачу, вона не складна, але в ній ми пригадуємо деякі моменти, да? Про кут тридцять градусів та його властивості, про теорему Піфагора пригадали, про зв'язок між діагоналлю і стороною квадрата пригадали. Якщо ви все це забули, виділяйте собі кольором, тому що на З Н О все це дуже часто використовується. Отже, йдемо далі. Так, йдемо далі. Друга частина відео і друга задача. Отже, слухаємо уважно умову. Сторона основи правильної трикутної призми дорівнює А. Висота призми дорівнює одна ціла п'ять десятих А. Через сторону основи протилежну вершину іншої основи побудовано переріз. Знайдіть площу бічної поверхні призми, висоту основи призми, кут між площиною перерізу і основою, відношення площі основи і перерізу призми. На З Н О часто бувають задачі без цифр, в буквах, да? Тож і ми з вами потренуємося такі задачі розв'язувати.
Що ми будемо робити? Витягуємо з умови все, що можемо витягнути. Да? Сторона основи правильної трикутної призми. Що це означає? Що в основі у нас лежить правильний трикутник. Тобто, який це трикутник? Рівносторонній. Да? У нього всі, всі кути у цього трикутника і всі сторони рівні. Отже, малюємо схематично призму. Коли ми малюємо схематично, нам не обов'язково малювати правильний трикутник. Да? Просто в основі у нас трикутник. Зробили паузу, намалювали малюночок і йдемо далі. Далі, що нам відомо? Що у нас сторона основи дорівнює А, тобто А Б дорівнює А, Б С дорівнює А, А С дорівнює А, це якщо нижню, да? Все так же само і верхня основа А один Б один дорівнює А, Б один С один дорівнює А і А один С один дорівнює А. Далі, а висота призми дорівнює півтора А. Де це у нас висота? А один А, Б один Б, С один С – це висота. Отже, все, що нам відомо, ми взяли. Далі. Подивимося кольором, тут дуже гарно виділено переріз, наглядно видно. Отже, перше завдання – будемо шукати площу бічної поверхні призми. Ми сьогодні пригадали вже цю формулу, що нам треба зробити периметр основи помножити на висоту. Тобто периметр нашого трикутника помножити на висоту. Давайте подумаємо. Сторону трикутника ми знаємо, вона дорівнює А. Периметр – це що? А плюс А плюс А або три А. Помножити на висоту. Висота нам теж відома, да? одна ціла п'ять десятих А. Тобто відразу можемо записати, що площа бічна дорівнює три А помножити на півтора А, три на півтора – чотири з половиною, А на А – А квадрат. Отже, площу ми знайшли. Далі, друге завдання. Висоту основи призми. Висоту основи призми. Де у нас ця основа? А Б С, да? Давайте проведемо в ній висоту А Д. Ось цю А Д і ми будемо шукати. Отже, давайте подивимося. Оскільки це у нас правильна трикутна призма, то ми вже проговорили, що трикутник А Б С, він у нас рівносторонній. Отже, А Д це буде і висота, і бісектриса, і медіана. Пригадуємо, звідки ми це взяли? В восьмому класі ми вивчали, що у рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, буде і бісектрисою, і медіаною. Да? З цього це ми зараз і взяли, з цієї властивості. Отже, ще раз, А Д це у нас і бісектриса, і медіана, і висота.
Що це означає? Що А Д ділить, ділить сторону Б С навпіл, да? Тобто Б Д дорівнює Д С і дорівнює Б С поділити навпіл. Б С у нас дорівнює А, тобто це буде А ділимо навпіл. Якщо ми розглянемо трикутник А Д Б, і ще раз, розглянемо трикутник А Д Б. Ви знаєте, що я люблю малювати трикутнички окремо. От я вам теж рекомендую, намалюйте окремо А Д Б і позначте все, що нам відомо. Що нам відомо? Що кут Д дорівнює дев'яносто градусів, А Б дорівнює А, Б Д дорівнює А навпіл. Давайте знайдемо зараз А Д. Що нам треба робити? А Д – це у нас буде невідомий катет. Щоб його знайти, що потрібно? Від квадрата гіпотенузи відняти відомий катет, да, і з цього, квадрат відомого катета, і все це під квадратним коренем. Отже, що ми можемо записати? Що А Д дорівнює А Б квадрат мінус Б Д квадрат. Підставимо все в буквах, що ми знаємо, да, що у нас це буде А квадрат мінус А поділити на, на два в квадраті. Не забуваємо, да, що все в квадраті, не тільки А, а А поділити на два в квадраті. Що це у нас буде? А квадрат мінус А квадрат поділити на чотири. Як можемо далі працювати? Дивіться, якщо ми за дужки винесемо А квадрат, що у нас залишиться в дужках? один мінус одна четверта. Це в дужках, да? Тобто ми можемо зараз оце а квадрат винести з-під знака кореня. Що це у нас буде? А, а під коренем так і залишається одиничка мінус одна четверта. Якщо від одного цілого відняти одну четверту, залишиться три частини, да? три четвертих. Отже, що у нас буде? А множимо на корінь із три поділити на чотири. Знову у нас з вами виходить, що у нас оцей корінь із чотирьох в знаменнику. А ми домовилися, що ми не залишаємо в знаменнику корінь. Отже, домножимо на корінь із чотирьох. І чисельник, і знаменник. Давайте подумаємо, що у нас буде, якщо ми домножимо на корінь із чотирьох. Або, як можна ще зробити, да? Окремо взяти, подивіться, написати а корінь із трьох ділимо на корінь із чотирьох. Корінь із чотирьох ми знаємо, це буде два. Да? Тобто відразу можемо записати, що це буде а корінь із трьох ділимо навпіл на два. Отже, знайшли висоту основи призми. Далі. Кут між площиною перерізу і основою. Дивимося, між площиною перерізу і основою. Зараз на малюночку цей кут, який нам потрібно знайти, виділений зеленим кольором. Тобто будемо шукати кут А один Д А. І ще раз будемо шукати кут А один Д А.
Давайте розбирати, що у нас буде. Якщо ми розглянемо трикутник А один А Д, А один А Д, ми розуміємо, що у нас кут А дорівнює дев'яносто градусів. Що нам ще відомо з цього трикутничка? Ми знаємо, чому дорівнює А один А, це півтора А. Ми знаємо, чому дорівнює А Д. Ми його щойно знайшли, А корінь із трьох поділити навпіл. І нам потрібно з цього трикутничка знайти кут. Давайте подивимося. Ми з вами знаємо синуси, косинуси, тангенси, котангенси. Да? Якщо ми будемо брати синус цього кута, синус – це що? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенузу ми теж не знаємо, не підходить. Косинус – це відношення прилеглого, пам'ятаєте, косинус круглий, хочеться прилягти, да? Косинус – відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Теж гіпотенузу ми не знаємо, не підходить. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. О, подивіться, ми знаємо і протилежний катет, і прилежний, при, прилеглий катет. Да? Отже, давайте попрацюємо. Тобто, що ми можемо записати? Що тангенс кута D дорівнює А один А ділимо на А Д. Все нам відомо. Підставили в цифрах і отримали корінь із трьох. Тобто, тангенс якого кута дорівнює корінь із трьох. Ви можете глянути в табличці або пригадати, якщо вчили табличку, що це тангенс кута шістдесят градусів. Отже, кут А один Д А нам відомий. Записали, чому він дорівнює. І останнє відношення площ основи і перерізу призми. Відношення площ основи і перерізу призми. Площа основи. В основі у нас правильний трикутник. Як можемо знайти площу основи? Подивіться, за формулою я вже записала, да, що площа основи дорівнює одна друга А множимо на А корінь із трьох на два. Що це така за формула? Пригадуємо, площа основи дорівнює, ну, по-перше, да, для трикутника ми вивчали багато площ, але одна із формул була, що площа основи дорівнює половині добутку сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. І сторона, і висота нам відома. Ми їх знайшли в попередніх завданнях. Тепер просто підставили і знайшли площу основи. А квадрат, корінь із трьох ділимо на чотири. Далі. Розглянемо прямокутний трикутник А один А Д. Синус кута Д буде А один А ділимо на А один Д. Отже, за цією формулою можемо знайти, чому дорівнює А один Д. Це буде А один А ділимо на синус Д. Підставляємо в цифрах, отримаємо півтора А, множимо на корінь із двох і ділимо на Отже, третя частина відео, давайте йдемо далі. Отже, якщо ми знайшли а один д, це у нас буде півтора а множимо на два і ділимо на корінь із трьох. Або можемо відразу півтора помножити на два, це буде три, да? Кому як зручно. Далі, знайдемо площу перерізу. Знову ж та сама формула. Половина добутки висоти на сторону, да, до якої ця висота проведена. Знайшли, це у нас буде а квадрат корінь із трьох, ділимо на два. І далі шукаємо відношення. Що таке відношення? Це ділення, да? Площу основи ділимо на площу трикутника а один бе це. Підставили все в цифрах і знайшли, що це буде одна друга. Спробуйте задачу ще раз розібрати з самого початку. Вона не складна, але насправді ми в ній дуже багато всього повторюємо і готуємося до ЗНО. Отже, я від вас чекаю фото цих двох задач. Бажаю успіхів!